У нас сьогодні невеличкий буде виконком, слава Богу, тільки шість проєктів рішення на дану хвилину. Е, інформація надана, кворум для проведення у нас є, є дев'ять чле-, де, пардон, десять, десять присутніх членів виконкому, тому розпочинаємо.
Десять. Десять.
Перший проєкт рішення про виділення матеріальної допомоги. Віталія Петрівна, будь ласка.
Прошу розглянути проект рішення про виділення матеріальної допомоги сім'ї загиблого захисника України відповідно до положення в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, питання, я думаю, ні в кого заперечень немає. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Е, другий проєкт рішення про негайне відібрання дитини від матері у зв'язку із загрозою її життя та здоров'ю, звернення до суду з позовом про позбавлення матері батьківських прав. Вікторія Миколаївна.
Доброго дня. Прошу підтримати даний проект рішення, оскільки е, на підставі подання поліції і на підставі акту проведення оцінки рівня безпеки дитини, перебування дитини з матір'ю несе їй загрозу її життю і здоров'ю. Тому прошу підтримати відібрати дитину і звернутися до суду про позбавлення матері батьківських прав.
Що вона там витворяла, ця мама? Де вона?
Вона на даний час вже не має місця постійного проживання, вона не працює, вона зловживає, е, вона м, пос- е, знаходиться з людьми, які не мають теж місця постійного проживання. І просто в понеділок ми, й- поліція їх знайшла, викликала службу у справах дітей. Е, Дитина знаходилася м, в товаристві людей за соціальною поведінкою, ну там, де дитині не повинно, дитина не повинна бути.
Ну, я так розумію, це вже не перше попередження в неї, да?
Да, ми її забрали в лікарню для обстеження стану здоров'я. Ну, відбираємо від матері дитину.
Хорошо. Питання, зауваження в когось є? Я думаю, треба підтримати.
Скільки дитині років?
П'ять.
А куди її влаштують?
Ну, ми влаштуємо центр соціально-психологічної реабілітації до рішення суду. Якщо суд,
Це в Житомирі було.
Да, да.
да, якщо суд позбавить, така дитина піде на усиновлення, їй треба дати шанс на нормальне проживання, нормальну сім'ю, тому що, ну, вона просто загубить і скалічить нам дитину. Хлопчику п'ять років, дитина хороша, в садочок не водить, тому що нема коштів, нема чим платити.
Все правильно.
Е, м, Перебувала під с- супроводом центру надання соціальних послуг, е, не прислухається до рекомендацій. Ну, тобто, прийшов той час, коли її вже треба забирати, бо вона просто...
Я думаю, зауважень ні в кого немає. Нікого немає. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Третій проект рішення про затвердження висновків органу опіки та піклування до суду щодо розв'язання спорів.
Прошу підтримати даний проект рішення, затвердити висновки для- для подання до суду про позбавлення матері батьківських прав відносно доньки, і другий висновок теж позбавлення а, матері батьківських прав, прав відносно доньки. Питання розглядалось на засіданні комісії з питань захисту прав дитини.
Е, Були присутні відповідачки, було прийнято рішення про доцільність позбавлення.
Зауваження, питання в когось є? Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Четвертий проект рішення про надання статусу дитини-сироти.
Прошу підтримати даний проект рішення, надати дитині статус, оскільки мати померла, а батько записаний відповідно до частини першої статті сто тридцять п'ятої. Надаємо дитині статус і родичі збирають пакет документів е, для призначення опіки.
Родичі забирають, так?
Так.
Да? Це, це хоч одне хороше. Якщо зауважень нікого немає, ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. П'ятий проект рішення про затвердження розпорядження міського голови. Євгеній Федорович, прошу.
Добрий день. Е, Відповідно до вимог е, постанови К М У від сімнадцятого року та дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року деякі питання ведення в обліку е, об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту на виконання розпорядження начальника Житомирської обласної військової адміністрації про створення Фонду захисних споруд цивільного захисту від двадцять шостого нуль четвертого двадцять четвертого року з метою забезпечення населення засобів колективного захисту, прошу вас затвердити дане рішення, е, що дасть можливість включити об'єкти Фонду захисних споруд до відпо-, до відповідного фонду. Е, Також розпорядження тридцять сім, е, з метою виконання вимог положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій та організації зв'язку, затверджених постановою К М У двадцять сьомого нуль дев'ятого сімнадцятого року, прошу вас затвердити положення про місцеву автоматизовану систему центрального оповіщення Бердичівської міської територіальної громади.
Я так розумію, це треба, ну, потребує закон, щоб був цей фонд, да? У нас же був вже якийсь фонд.
Так, це, це вимога, е, постанови К М У.
Хорошо, питання в когось є? Немає, ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую.
Дякую.
У мене єдине питання, Жень, а по поводу цього МАСЦО, це, які там далі, крім того, що ми прийняли це положення?
Положення в більшості в громадах це масо прийнято як положення. Воно все впирається в фінансову е, структуру. Тобто положення воно так само є е, вимогою, вимогою постанови, щоб воно таке було. А вже е, надалі це буде вноситися в комплексну програму е, по пожежній безпеці і вже будуть вирішувати, чи виділяти кошти чи ні.
Принаймні, це перший крок, з чого починається. Далі шукати кошти. Це проєкт окремо треба, так? Да?
Так, це гроші на розробку до вересня місяця двадцять четвертого року планували.
Але багато е, які громади, ну, хтось роз- замовляє, хтось не замовляє. У нас не централізовано.
Ну, я знаю, що нічого не централізовано. А скільки проект коштує?
Да.
Певні розрахунки були до двадцять першого року, вони становили десь близько трьох з половиною-чотирьох мільйонів.
Проект тільки.
Ні, ні, це було тоді вже е, впровадження з проектом.
Це вже готовий, готовий.
Ну, це було двадцять перший рік.
А, це вже про...
Зараз це, ну, два не більше.
Я зрозумів.
Комі-, комерційні пропозиції вони поступають, ну, якби, розрахунок на місце є.
Хорошо, зрозумів. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Так, шостий проект рішення про продовження строку дії паспортів прив'язки тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності.
Добрий день. Е, Прошу розглянути е, проект рішення про продовження строку дії е, паспортів прив'язки тимчасових споруд. Е, Дане питання розглядалося на відповідній комісії. Е, Було отримано близько сімнадцяти звернень. Е, Було кожне розглянуто окремо і були рекомендації к- комісії по шістнадцяти зверненням подовжити строк дії паспорта прив'язки, а по одному з із підприємців е, не подовжувати паспорт прив'язки. Е, Причиною послугувало те, що е, на сьогоднішній день е, з двадцять першого року е, підприємець не встановив е, тимчасової споруди, і тому, ну, було прийнято таке рішення рекомендувати, щоб йому і не подовжувати.
Яка це адреса, ще раз нагадайте?
Це Чуднівська сто п'ятдесят, щас, зараз, секундочку.
Все, я зрозумів, так.
Це Чу-, Чуднівська сто п'ятдесят
Да.
Ми йому що, відмовляємо?
шість.
Ми не продовжуємо. Договор закінчився, ми просто не продовжуємо.
А це не підпадає під процедуру?
Під... Ще раз.
Вже, вже закінчено. Адміністративна процедура не підпадає відмова?
Ні, справа в тому, що в ньому закінч... в нього закінчується паспорт прив'язки.
А, правильно, правильно.
І по процедурі він мав звернутися, е, щоб на подовження. В зв'язку з тим, що він не виконав первоначальні, е, умови паспорта прив'язки, є рекомендація йому не продовжувати.
А можна питання? А як наступного разу попасти на засідання цієї комісії? Чи дізнатись про нього, скажімо так?
Ну, можу особисто вам перезвонити, якщо вас це влаштує.
Дякую. Да.
Хорошо. Так, зауваження, питання є?
А питання можна?
Будь ласка.
Ну, да.
Скажіть, а по всім іншим підприємцям вони все виконали, всі вимоги, які до них висувалися раніше?
Ну, да, дивіться, я не озвучив. Справа в тому, що тут у нас, е, є, е, е, одинадцять звернень, це, е, Бердичівський хлібзавод. Е, у них по місту у нас встановлені кіоски по продажу, е, хлібобулочних продуктів.
Цархліб.
А остальні, е, розглядалося кожний, е, Кожне звернення, кожен підприємець, тобто е, були е, паспорти прив'язки, які видавалися первоначально, дивилися, чи виконані умови, тобто є, були певні вимоги до зовнішнього вигляду кіосків, до благоустрою біля цих кіосків, тобто розглядалось кожне конкретне питання і не виникало е, тобто, ніяких інших попутних питань, що не виконано умови. Тобто кожне питання розглядалося.
Дякую.
Там велика комісія, там, повірте мені, питань задають дуже багато.
Там у нас членів там порядка сімнадцяти чоловік, це представники е, міськради, е, депутатського корпусу, тобто достатньо така велика комісія і тобто, питання є, виникають.
Максимально прозоро.
Зрозуміло, дякую.
Максимально прозоро. Так, якщо немає більш ніяких зауважень, ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Так, і щодо розпорядження.
Е, Період між засіданнями виконкому з двадцятого нуль четвертого двадцять четвертого по перше нуль п'яте двадцять четвертого було прийнято шість розпоряджень міського голови, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Всі вони висвітлені на сайті. І в зв'язку з виконанням знімається, е, шість рішень виконавчого комітету. Номер сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят два і шістдесят чотири від двадцять першого нуль другого двадцять четвертого року.
Мгм. Все, всі питання ми вичерпали. Я всім вдячний за роботу, за час, який ви приділили. Щиро дякую. Всім гарного дня.